Набагато простіше навчитися стріляти зубами, ніж стріляти з протезом.
Ветеран війни Олександр Зозуляк однією рукою натягує стріли, другою, протезованою, тримає лук. У 2015 році під час боїв за Дебальцеве на Донеччині він втратив ліву руку.
Є дуже багато особливостей, тому що коли вражена кінцівка, набагато складніше стріляти з лука. По-перше, воно болить, давить, перетирає. Особливо, якщо це культіприйомник з кріпленням, це дуже складно. Хоча я став чемпіоном України от саме з таким от варіантом протезування, але це надзвичайно. Я до цього дуже довго йшов.
Олександр – один із 120 учасників всеукраїнських ветеранських змагань «Північний форпост». Цього дня на вулиці проходять змагання зі стрільби з луку, в залі з волейболу сидячи.
Кожен з нас, з ветеранів, які зараз беруть участь в цих змаганнях, це не боротися з якимось іншим противником, в першу чергу з самим собою. Взяти себе, вивести з зони певного комфорту, піти в спортзал, займатися в спортзалі. Якщо є ампутація або людина на візку колісному, або ампутація верхньої чи нижньої кінцівки, ну, є психологічні бар'єри. От заради того, що ми даємо цю підтримку, люди виходять з цієї зони, скажімо так, закриття.
Змагаються учасники із 12 областей України. Артем Скрипник тренується перед початком змагань. Він – ветеран з Київщини, якому ампутували ліву ногу.
Пробували, тренувалися. Змагання це буде перше для мене. Поранення отримав під Бахмутом у 23-му році. Якщо займаєшся сам, да, наприклад, там тренажери, ти ходиш, ну воно якось не жваво. А коли ти в колі однодумців, таких як ти, і у вас проявляються дружні змагання, то такі емоції обичними тренуваннями ну ніяк ти не доб'єшся.
Змагання «Північний форпост» дводенні. Першого дня змагалися у силових видах спорту, другого – з волейболу і стрільби з луку.
Кривий Ріг по волейболу виставляє три команди, дві команди чоловічі і команда жіноча. Я дуже рад, що наші жінки Нацгвардії України, наша бригада місцева 390, вони виїхали своєю командою. І таки сьогодні така була така потужна боротьба спортивна.
У волейбол сидячи в складі команди з Черкас грає Артем Лукашук. Він – призер ігор нескорених. Каже, спорт для нього – це шлях до реабілітації.
Поранення отримав ще в 2014 році при штурмі міста Вуглегірськ Донецької області. Я служив в 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Потім нас накрили артилерією, отримав скалкові поранення, тяжку контузію, вушна перетинка лопнула при зриві. І, знаєте, кажуть, спорт – це головна ціль до реабілітації, до повернення в мирне життя.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.